Ми ж не будемо включати.
Так, всі перереєструвалися?
Зараз.
Степанович, ви зареєструвалися?
Зараз.
А, ви вже?
Ну що, кворум є, розпочинаємо комісію. Хто за?
Так.
Всі за. Прошу, Оксана Богданівна, оголошуйте питання по порядку.
Присутні чотири члени. Так, зараз я. Е, ви мені доручаєте, щоб я трохи читала?
Звичайно. Як спеціалісту.
Зачитувала, добре. А протокол дайте мені.
Ви не маєте?
Та вони пі- розписуються.
На сходах балакає. Рішає проблеми.
Глобальні.
Глобальні.
Я
Так. Сьогодні на комісію виноситься у нас дванадцять питань, які включені ще, звичайно, традиційно підпункти. Е, перше питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибних ділянок і передачу таких земельних ділянок безоплатно в приватну власність громадян. Е, ви всі бачили, я думаю, проект рішень, і будь-хто взагалі з депутатів міг подивитися весь перелік громадян, які до нас звернулися стосовно даного питання. Е, Відповідно, підставою передачі в приватну власність на сьогоднішній день, відповідно до закону України номер двадцять шість дев'яносто вісім від дев'ятнадцятого десятого двадцять другого року є документ на право власності на житловий будинок, на нерухоме майно, таке як витяг з Державного реєстру речових прав або свідоцтво на право власність на нерухоме майно. І, звичайно, що документи на спадщину. Я думаю, що ви читали, не знаю, зачитувати тих людей, не зачитувати не потрібно.
Та не, немає потреби. Ну, но, нових, нових не було, не поступало нових.
Нові поступили, але ми вже їх не включаємо, та, тому що вже кінець року, там вже звіт здають по, по цьому, по, по реєстрації, так що нових ми нікого не включаємо.
Не включили. Не включили. Ну, то, ну, то все, якщо, якщо нових не було, то нема потреби.
Так, перше питання про затвердження.
За. Проти.
Друге. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства. Е, так само до нас звернулося десять громадян, які входять в даний проект рішення. Е, підставою передачі, тобто навіть не передачі, а підставою надання затвердження документації і кадастрових номерів відповідно до витягу з Державного земельного кадастру е, слугують архівні, так звані архівні витяги з рішень, декретних рішень дев'яносто третього до двотисячного року. Люди надали такі документи, ми все опрацювали і такий проект рішення виноситься на сесію, пропонується до затвердження.
Теж ті, що є у переліку.
Ті, що, так, ті, що мають, ті, що мають, ті, ті, що нових, нових ми, ми нікого не включали.
Ні, я маю на увазі нових не поступило.
Всі, що на сайті, ті, ті були на сайті люди, ті і виносяться на сесію.
По заходу.
Далі, про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою виділення в натурі земельних часток паїв громадянам. Е, ну, так само люди мають сертифікати, свідоцтво на право на спадщину, за заповітом, за законом, е, також рішення сесії, якщо був частковий вихід із паєм е, по населених пунктах. Е, Це все опрацьовується попередньо і виноситься на розгляд сесії. Якихось таких спірних питань не було.
Добре, третє питання.
Четверте. Про надання дозволу на виготовлення технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Тут надання дозволу на розробку документації відповідно до поданих документів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Так само пакет документів люди подають, і ми виносимо для надання дозволу на розробку документації.
Хто за?
П'яте питання. Про затвердження.
Доброго дня. Добрий день.
Іван Ярославович, будь ласка, зареєструйтесь. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за кадастровим номером двадцять шість двадцять два вісімдесят вісім шістдесят вісім два нуль нуль два нуль нуль чотири нуль сто тридцять сім площею два гектара дев'яносто сім дев'ятнадцять з цільовим призначенням земельні ділянки запасу. Це господарський двір села Станькова з метою, ми на попередній сесії давали дозвіл з метою поділу такої ділянки для подальшої, подальшого формування нових ділянок і надання їх в оренду для обслуговування нежитлових приміщень. Зокрема, була звернулася до нас Дрозд Анна Тарасівна, яка просить провести поділ з метою відведення її земельної ділянки для обслуговування нежитлового її будівлі. Ну і сьогодні ми цей поділ затверджуємо, а далі по процедурі буде розроблятися проект землеустрою.
За. Проти. Утримались.
Далі, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Русевичу Михайлу Володимировичу для городництва двадцять дев'ять сотих в селі Станькова. Туди виїжджали ми на місце комісією, староста Марія Дмитрівна була присутня. Ну, там таке, невжитки такі, Е, Фактично, добре, що людина бере то в користування. Е, Я сказала для городництва, це не для городництва, для сінокосіння випас... для сінокосіння випасання худоби.
Сінокосіння і пасіка.
Перепрошую, для сінокосіння випасання худоби. Е, Він там хоче облагородити то все, буде косити, хоче влаштовувати вулики. Переносити від е, житлового будинку, від, від, житло, та, від житлової зони, навпаки, хоче переносити якби туди на таке фактично як пасовище, якісь такі як невжитки там, ну, біля потоку там, та.
То воно трохи далі так від, від хати.
І то ми там можемо давати для сінокосіння випасання худоби е, в оренду без е, проведення земельних торгів.
Там добре, бо там липи цвітуть, і бджоли будуть мати що їсти.
Ну, у них там, в них там була ще одна
Духмяні, духмяні.
Правильно?
ділянка в користуванні десять сотих, і вони її об'єднали разом з цією, так що вийшло двадцять дев'ять сімдесят, майже тридцять сотих.
Хто за?
Нехай буде.
Тим більше це оренда. Так, далі. Про укладення додаткових угод до договорів оренди земельних ділянок з цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель торгівлі в селі Негівці в межах території Верхнянської сільської ради Калуського району Івано-Франківської області. До нас звернувся підприємець Лисюк Василь Васильович про продовження договорів оренди для обслуговування крамниці «Корона» і е, цього «Фортуна» бар, дискобару «Фортуна». Ну, якщо ви бачили всі проекти рішення, там все написано, е, умови договору. Нічого, нічого нового.
Не змінюється.
Так, нічого не змінилося. Враховуючи, що в нього там е, така ситуація, що там постійно суви. Микола Володимирович знає, так?
Він якраз то тримає без розсуву, але знаю.
Він якраз то, то там, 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 там дійсно, там є така ситуація, то теж там на, на, на березі, він постійно там всувається, всувається, він то, то все під, під укріплює, так що добре, що так.
А в нього попередня площа, чи він змінював, інвентаризацію робив?
Та не змі... Він хотів, але поки що платить і обслуговує то, що є.
А що, він зменшувати хотів, так?
Ні, та що зменшив, він просто розширив там ту бруківку, той піднавіс, літній павільйон, він фактично це відновив. Маю на увазі, площа землі розширилася.
А в нього то, в нього то не було враховане раніше?
Ну так колись під магазином не було.
А, та Михайло Ярославович теж знає, ви ж теж знаєте.
Ну так в нього враховано, що було під магазином, там скільки мінімально було?
Ні, ну в нього небагато, в нього шість сотих під, що там, під дискобар і п'ять сотих під...
Ага, той магазин.
Ну, то більше як п'ять сотих він не займає, під, навіть з
Що не займає.
Там він більш...
тим, що він прибудував.
Подвір'я
Та, він, та, він
Ну,
Масло треба втягнути,
не займає там, якщо не менше там насправді.
ну, ну та менше, звичайно, що менше. Звичайно, то там п'ять метрів від магазину він ще
болтом, аби не розсунулося.
Там тротуар, там туди, і там нема навіть де і дуже цей.
Якби хвилинку.
опорну стінку то там зробив.
Дозволь відповідь.
Хто за?
Веде Боже.
Так, восьме.
Боже каже, що доплатити.
Про укладення договору оренди земельної ділянки площею нуль цілих нуль шістсот двадцять два гектара з кадастровим номером двадцять шість двадцять два сімдесят вісім двадцять чотири нуль один нуль один нуль нуль три нуль триста п'ять з цільовим призначенням для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови для обслуговування нежитлової будівлі в селі Завадка, вулиця Господарська, чотири. Так само продовження договору, який закінчився вже Третій раз ми, здається, продовжуємо для обслуговування його нежитлової будівлі. Ну, на таких самих умовах, як було. Відповідно до наших ставок, до прийнятих ставок. На двадцять п'ятий рік.
Хто за?
Так, дев'яте. Про надання дозволу на укладення договорів особистого строкового сервітуту на земельні ділянки в селі Верхня, вулиця Станківська, один В і один Г. До нас звернулася ФОП Закальницька Оксана Іванівна е, з розробленими вже і затвердженими паспортами прив'язок тимчасових споруд торгівельних павільйонів для провадження підприємницької діяльності. Ми вже їй раніше надавали дозвіл на розміщення однієї тимчасової споруди, вони ще хочуть ну, додатково ще розмістити ще дві споруди там на тому місці на вулиці Станківській. <coughs> Відповідно, облагородити територію, там ще поставити якісь лавочки, щоб, щоб мало гарний вигляд. Ну, я вважаю, що <laughs> це тільки, тільки за.
Хто за?
<laughs> Не знаю, як Микола Миколайович, то біля його, біля його магазину. Але вони, вони не тим, вони не тим займаються, вони, вони інш, інш, іншою діяльністю.
Я не шкребешся. Я знаю.
Не конкурент.
Так, у вас продуктовий, в них там таке щось.
Угу.
Добре, далі, десяте. Про погодження Верхнянською сільською радою Калуського району Івано-Франківської області як сільською радою суміжної територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж території Калуської міської територіальної громади Калуського району Івано-Франківської області. До нас звернулася Калуська міська рада і проектна організація, яка розробляла даний проект землеустрою щодо встановлення їхніх меж території даної територіальної громади, ТОВ «Прозем». Про те, що ми погодили ці меж, цю межу територіальної громади як суміжна територіальна громада. Відповідно, вони нам надіслали проект землеустрою, ікс ем ель файл, який можна було подивитися у відповідній програмі. Ну, там практично все добре. Вони врахували наші інтереси, врахували нашу межу там, де Карпатнафтохім, у нас там укладені вже договори оренди. В Негівцях там по паях іде, так само вони, по суті, по нашій, по нашій межі йшли, там дещо, напевне, міняли в міській громаді е, трошки. Е, ну і ми, ми мусимо погодити це, цей проект землеустрою, тому що вони будуть погоджувати надалі нам.
Хто за?
Так само одинадцяте про погодження Верхнянської сільської радою Калуського району Івано-Франківської області як, як суміжною територіальною громадою меж території Войнилівської селищної територіальної громади Калуського району Івано-Франківської області. Так, так, так само в, в місці, де біля Однегівської сільської ради і Довговойнилівської територіаль-, сільських рад нашої територіальної громади проходить межа Войнилівської селищної територіальної громади, її потрібно погодити. Там так само практично по паях проходить, цей, проходить межа. Ну, вони це все врахували. Звичайно, що організація, яка розробляє, несе відповідальність за те, що вона робить, так що Мало би бути все добре.
Халтури не буде.
Ні, ну та то...
Хто за?
Що залізти вони не могли. Ну, маю на увазі.
Ну та вони не можуть, бо там то вже...
Та вони, вони залізли, вони ж то, е, та ви знаєте, напевне, хто то ж, то ж раніше до Довгого, в Довгого Войнилова і в Негільців, там такі добрі шмати відкраїли, як робили комплекс той тваринницький в Томашівцях. І
Ну, то ще, то ще яких роках?
Колись то ще да дуже давно. Ну та то вже тепер...
від Негільців, від Довгої відрізали такі по, по
Ну...
То ще
Але воно вже...
десятки гектарів.
землі, напевно, за межами, які ще були за межами населених пунктів, то ще, напевно, районний цей
Ну, ви відрізали це дуже давно ще.
Дуже давно, дуже, та, та
Це ще не... Ну, я маю на увазі...
Держгеокадастр,
п'ятдесяті,
Так.
напевно, відрізав.
Ну та, та, а колись воно відносило.
шістдесяті роки, коли, коли тваринницький комплекс мали робити, під то, під то треба було землі, і вони взяли.
Ну, а до верхньої теж відносилося це все, е, Карпатнафтохім, там це все відносилося до
Туди аж, ну,
Там до Мостищі зараз, де
верхньої, чуть не до Мостищ, чуть не до Мостищ.
аж до туди.
Чорногора, так?
Але то зараз нереально щось з, з тим починати.
Аж до кольця на, маг...
Та,
То...
на Магнію, на той, так?
та.
Так?
Так що то...
Калуш собі він забрав.
Ну, я говорю про теперішнє, вже про паї, що воно йде, вони не можуть там залізти в людський пай, тому що вже якщо там більшість...
А там переважно дороги йдуть меж- межою.
Ти, ти, та, там є дороги якісь,
Канали меліоративні, газогони.
Дороги.
та, та, та. Так, то ми голосували за це питання? одинадцяте?
Так, так, дванадцять лишилось.
Так, і останнє дванадцяте. Ми тепер надаємо дозвіл про розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Верхнянської сільської територіальної громади Калуського району Івано-Франківської області. Е, так як каже наш голова, щоб ми не відставали, ну я підтримую то, тому що вже Брошніву ми погоджували, Брошніву саді, в селищній раді, тепер ми погоджуємо Калуській міській, погоджуємо Войнилівській. Практично вже ця межа буде встановлена з тих сторін, звідти, звідти. І, ну, і нам теж треба це розробити, бо без наявності межі населеного пункту надалі неможливо буде робити будь-які проекти. Воно все йде поступово і мусимо так робити. У нас вже є населені пункти зроблені, кожен окремий населений пункт, ікс ем ель файли ми поробили вже, внесли межу населених пунктів. Нам тепер треба тільки це все співставити, зробити межу нашої територіальної громади і внести її в базу Державного земельного кадастру. Так що думаю, що це треба приймати рішення позитивне. <laughs>
Хто за? Все.
Все.
Та бо вже ті
Дякую.
Дуже добре.
всі громади
Дякую вам.
Коля, дай подивимося так.
поставили вивіски.
Я зможу.
Що, що?